Це буде історія про сувору фронтову стоматологію.
Хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо куди забажаємо. Хороші дівчата підуть до раю, а нам туди зась! Ха!
І гноячки.
А можна взагалі вмерти від того, що ти не полікував зуб?
Можна. Ну, типу, зараз в цих реаліях це менше шансів, того, що є і антибіотики.
Стоматологиня Леся Васьківська розповідає нам всілякі жахастики. Вона практикує у Києві і волонтерить для фронту разом із стоматологічним рухом «Тризуб Дентал». Тому ми попросили саме її консультувати нас щодо оснащення стоматологічного кабінету на основі УРАЛу. Це проект для 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки. Круто, що військові думають про це, бо зі стоматологією на фронті біда.
Я ніколи не бачила таких катастрофічних ротів, як там. Коли до тебе приходить 18, 20, 25, а там кладбище домашніх животних, да, треба лікувати.
Треба то треба. Військові пригнали УРАЛ. Віталік Юдін з Моторхабу його зремонтував.
Якби ви були якісь там цивільні, короче, і це була б машина там, ну, для чогось другого, короче, умножь на К3, короче. Я серьезно говорю. Ну, слушайте, Урал крутить это.
Крутити УРАЛ, перевірити електрику, замовити меблі і організувати їх монтаж, перешити вагонку, встановити все обладнання. За це все взялися на Моторхабі. Основне в кабінеті, модуль лікаря-стоматолога, передали благочинці з Польщі. Клас, меблі, меблі. Дощечки, дощечки. Планочки, коробочки. Завдяки тому, що частину робіт і устаткування військовим зробили безкоштовно, вдалося добряче здешевити проект. Спочатку ми нарахували до мільйона гривень, тепер лишилося зібрати вдвічі менше, приблизно 500 тисяч.
У нас є меблі, вже фактично всі, того і основне установка встановлена, і компресор вже є. Ну, це що ще може бути для щастя? <laughs> От.
Все решта.
Все решта нам все ж таки потрібно. Казати, що нам потрібно, <laughs> чи так люди знають вже. Нам дуже треба автоклав і рентген, може хтось там посприяє.
Гроші, гроші. Буде круто. Ми знайдемо фахівців і обладнання, облаштуємо цей колісний кабінет якнайкраще. Ну бо солдати гідної країни варті гідних умов і послуг. Наші воїни і воїнки будуть здорові і кусючі, на відміну від воріженьків з Запорєбріка. Ну, you know what I mean. Підтримайте нас, і все буде швидко та якісно.
Тому що хороші дівчата підуть до раю, а ми підемо куди забажаємо.